У Прилуцькому міському будинку культури реалізували проєкт «Тривога навчанню не перешкода», вартість якого 100 тисяч гривень. Так, за донорські кошти облаштували сучасний освітній простір в укритті. Адже нині тут отримують прихисток не лише вихованці будинку культури. Під час повітряної тривоги у сховищі установи перебувають і учні молодшої ланки ліцею номер 7. На сьогодні освітній заклад не має свого укриття, тому уклали угоду з міським будинком культури.
Дітям було гарно і комфортно. Ще на початку війни укриття міського будинку культури було зроблено, скажімо так, самими працівниками міського будинку культури. Тут відбулися ремонтні роботи і постійно, от коли був канікулярний період, знову ж таки допрацьовували кімнати, щоб було гарно і затишно.
Відтепер у одному із класів облаштували справжній навчальний кабінет. Ліцеїстам надали можливість здобувати знання у комфортних умовах навіть під час повітряної тривоги. Завдяки донорам придбали 10 парт НУШ, зручні стільці, мультимедійний проектор та екран для демонстрацій. Також в рамках проєкту вдалося забезпечити навчальні матеріали для інтерактивних ігор та пурифайр, аби дітки мали джерело питної води навіть у сховищі.
Завжди інноваційні технології допомагають дітям краще сприймати матеріал. Завжди це цікавіше, це відволікає їх від якогось емоційного навантаження, особливо от коли повітряна тривога. Тобто вони відволікаються, вони навчаються у комфортних умовах і сучасних, і це дуже добре.
Дану ініціативу впровадила благодійна організація «Мистецькі барви» за технічного адміністрування громадської організації «Взаємодія Плюс». Реалізації посприяла програма розвитку ООН в Україні. Фінансову підтримку в межах проєкту EU for Recovery розширення можливостей громад в Україні надав Європейський Союз. Педагоги ліцею номер 7 кажуть, у час повітряної тривоги учні схвильовані та розгублені. Відтепер в укритті міського будинку культури ліцеїсти почуватимуться більш безпечно та комфортно.
Зручно дітям, приємно, як вже сказали, що можемо ми тут працювати, читати, писати. Проектор появився в нас, так що з кожним днем нам зручніше і зручніше тут.
Уже після першого інтерактивного уроку у новому сучасно облаштованому кабінеті учні 4 А класу радо відгукуються про модернізовані умови.
Вже змінилося, тому що можна хоча б тут сиділи першокласники, якщо їх немає, якби можна було б зайти і тут посидіти, тому що тут класніше, так більше, що столи є, можна трохи пограти.
Отож тепер учні ліцею номер 7 будуть проводити час в укритті не лише цікаво, а й корисно.